Привіт! Сьогодні буде огляд на ліхтарик з AliExpress. Прийшов в такій коробці. Перезаряджаємо. В комплектації йде сам ліхтарик, резинка для налобного використання та кабель microUSB. Візуально він отак от виглядає. Як можемо бачити, тут у нас коп 3 світодіода по сторонах, тут по одному світодіоду і тут один потужний світодіод. Є місце під зарядку microUSB і кнопка включення. Регулюється кут нахилу практично на 90 градусів. Кут нахилу регулюється через гвинт. Це добре, бо якби це була якась пластмаска, це було б не сильно надійно. Сам цей гвинт можна відкрутити, тим самим полегшивши хід. Якщо підкрутити гвинт, відповідно положення буде мінятися набагато важче. Але знову ж таки, таким чином можна зафіксувати певне положення і його не змінювати кожен раз, щоб він був зафіксований в одному положенні. По режимах роботи. Натискаємо один раз, горить центральний світодіод. Натискаємо другий раз, горять 4 світодіода. Тут і тут коп, і тут звичайні світодіоди. Натискаємо третій раз, горить ще й центральний, окрім цих чотирьох. І натискаємо четвертий раз, це стробоскоп. Стробоскоп діє на всі світодіоди. П'ятий раз вимикаємо. Якщо ми натиснули і світодіод горить, то щоб його потім вимкнути, якщо зажати надовго, так не працює. Потрібно прощолкати всі режими і тоді він вимикається. По освітленню потім в кінці відео буде показано, як він світить в темноті, як він освітлює. Можна вже відзначити, що він світить доволі яскраво, але пучок тої яскравості нерівномірний, тобто є ярко виражений центр і ореол самого світодіода, який додатково ще освітлює. Якщо брати цей режим, то тут також є два ярко виражених п'ятна і рівномірне освітлення від двох коп світодіодів. Подивимося, що там всередині.
І так, що можна цікавого відзначити? З одної сторони він полузащолкується, опирається на защолку, з іншої сторони гвинтиком відкручується. Коли ми знімаємо, ми бачимо акумулятор. Акумулятор тут не 18650, а 14500, напевно. Якраз у нас звільнився акумулятор зарядки. Тут є ложбінка з одної сторони і з другої сторони для акумулятора 18650. Тобто, якщо ми візьмемо акумулятор 18650, вставимо, у нас буде місце для одного такого акумулятора. І якщо ми це знімемо, у нас буде місце для другого такого самого акумулятора. Тобто теоретично сюди можна не тільки витягнути цей акумулятор, вставити один 18650, а й вставити два акумулятори 18650, що дасть дуже великий виграш по тривалості роботи. Алло, алло, 1, 2, 3. Перевірка, як світить ліхтар. Включаємо перший режим. На даний момент горить один світодіод в центрі. Перемикаємо на другий режим. Зараз буде горіти 4 світодіоди, 2 зверху коп і 2 знизу поодинокі. Третій режим. Зараз горить 2 знизу, 2 зверху і центральний. На другому режимі він дає плюс-мінус рівномірне світло, яким в принципі можна користуватися в побуті. Якщо брати до уваги, що дана налобна лампа була куплена по акції і вартість її в порядка 100 гривень, то це дуже-дуже-дуже супервигідна покупка. Ви отримуєте акумулятор, без різниці, який він там ємності, але це халявний акумулятор. Ви отримуєте коротенький мікро-USB кабель халявний, отримуєте 5 світодіодів різної якості, різної яскравості, Micro USB зарядку, плату заряду розряду. Тобто в цілому даний ліхтарик за свої гроші він того точно вартує. Тим більше можна його переробити під 18650, і він буде світити не тільки нормально, а ще й дуже-дуже-дуже довго. Дякую за увагу. До нових зустрічей.